Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин «Агро-Правда-Мтз». У даному відеоролику хочемо запропонувати вам комплект переобладнання рульового управління трактора Т двадцять п'ять на загальну систему шляхом послідовного з'єднання. Отож, в комплекті у нас йде ен ша шістнадцять лівого обертання. Свій ен ша ви замінюєте на цей. Подача з нього йде насамперед на насос-дозатор, з насос-дозатора обратка йде на ваш гідророзподільник. Щодо основних комплектуючих. В комплекті йде ось такий насос-дозатор бренду ем зе, оригінальний, це сотий дозатор у нас. В комплекті до нього йде прокладка і гарантійний талон, а також штуцера на підключенні і болтики для кріплення його. ен ша шістнадцять лівого обертання, як я вже казав, де виробництво Вінницького агрегатного заводу. Ось так він у нас виглядає. На нього діє один рік часу гарантії від заводу. Ось бачимо. Так, покажемо ще. На корпусі є серійний номер його та дата виготовлення. Циліндр йде звичайний китайський, п'ятдесят двадцять п'ять на двісті десять. В комплекті до нього йдуть два штуцера. Щодо кріплення самого насос-дозатора. Насос-дозатор у нас кріпиться на ось такий кронштейн. Ось так зараз покажу. Ось так він у нас сідає. За цими отворами кріпиться сам насос-дозатор, по цим отворам сідає ваша рульова колонка. Щодо рульової колонки. Ви знімаєте свою рульову колонку, нижню ось цю частину. Ви знімаєте, замість неї ви встановлюєте ось цей кронштейн. Як буде передаватися сам рухомий момент від вашого руля на сам дозатор? На трубу рульову ви заварюєте ось цією частиною ось такий валік шліцевий. І безпосередньо іншою частиною він входить в насос-дозатор. Шляхом саме цим валіком буде передаватися рухомий момент на насос-дозатор. Так, також в комплекті йде у нас такий палець для кріплення циліндра, чотири колінця, для того, щоб ви могли через штуцер під'єднати колінце і щоб вам не перегиналися рукави, оскільки вони йдуть в цьому комплекті прямі. Рукави у нас йдуть два по метру і два по півтора. Також в комплекті йде кронштейн кріплення самого циліндра. Цей комплект у нас буде вартувати одинадцять тисяч вісімсот гривень. Вся детальна інформація та для того, щоб його замовити, буде нижче в описі під відео. Всім дякую за увагу.